У лісі жив маленький зайчик на ім'я Льоня. Він був дуже кмітливим і мав добре серце, але часто почувався самотнім, бо не мав друзів. Щодня Льоня грався сам, і не було нікого, з ким би він міг поділитися своїми думками чи радощами. Одного ранку Льоня вирішив прогулятися до свого улюбленого місця під старим дубом. Але цього разу, коли він дійшов до дуба, то побачив щось незвичне. На галявині зібралися всі лісові мешканці. Білки стрибали з дерева на дерево, лисички бігали по траві, а їжаки каталися з горбиків. Вони сміялися, грали в різні ігри і виглядали дуже щасливими. Якщо я підійду до них, вони можуть не захотіти зі мною грати, подумав він. Тому він просто сидів осторонь і спостерігав, як усі весело проводять час. Але раптом до нього прилетіла мудра сова на ім'я Грета. Її поради часто допомагали іншим тваринам. «Льоню, чому ти сидиш сам?» – запитала вона. Зайчик зітхнув і розповів сові про свої переживання. Я хочу грати з усіма, але мені здається, що мене не приймуть. Всі вони вже знайомі, а я не знаю, як підійти і попроситися в гру, відповів Льоня. Сова посміхнулася і сказала: «Льоню, всі тварини тут дуже добрі, і вони раді новим друзям. Ти не повинен боятися підійти до них. Можливо, саме ти зробиш їх день ще кращим. Якщо ти зробиш перший крок, то побачиш, що вони радо тебе приймуть. Тільки не чекай, що хтось зробить це за тебе. Почни з того, що просто підеш до них і скажеш «привіт». Льоня зрозумів, що сова права. Він підійшов до білочок, які грали в хованки. «Привіт», – сказав Льоня. «Чи можу я приєднатися до вас?»
Білки одразу спинилися, подивилися на нього та усміхнулися. Звісно, приєднуйся. Нам якраз не вистачало одного зайчика для гри, відповіла одна з них. І невдовзі Льоня став частиною великої компанії лісових друзів. Вони разом бігали, ховалися і сміялися. Зайчик відчував себе таким щасливим, що не міг повірити, як легко знайшов собі друзів. Після гри всі сіли на лісову галявину, і Льоня розповів своїм новим друзям про те, як він боявся підійти до них спочатку. Всі сміялися і ділилися своїми історіями про те, як кожен з них колись теж відчував страх перед новими знайомствами. Відтоді Льоня став часто приходити до своїх нових друзів. Вони разом проводили час, весело сміялися та допомагали один одному. Зайчик більше не був самотнім, бо знайшов справжніх друзів, які завжди були поруч. Нехай ця казка принесе тобі спокій та тепло, а в сні знайдуться нові друзі, з якими буде весело і цікаво. На добраніч.